Фортеця оточена вогнем. У Бахмуті окупанти намагаються наростити тиск на фланги, аби оточити місто. Подекуди бої сягнули вже житлових кварталів, і нашим збройним силам доводиться вибивати росіян із будинків, у яких іще мешкають люди. Юлія Кирієнко провела день у Бахмуті під артилерійськими атаками росіян. Яке ж воно життя на передовій? Дивіться зараз в її сюжеті.
В Росії найбільший ресурс – це ресурс людський. І цей ресурс вони не рахують, вони ніколи його не рахували. Ні в одній війні в своїй історії вони не рахують до сих пір.
Військовий розказує, як росіяни змінили тактику навколо Бахмута. Удень суцільний артилерійський вогонь, вночі штурми, аби виснажити наші війська.
Будуть збільшувати натиск на флангах Бахмута. В Сєвєродонецьку вони йшли, не охоплювали Сєвєродонецьк, йшли на пролом і роз... знищували Сєвєродонецьк. В самому Бахмуті вони більше йдуть на охват Бахмута.
Юрій, який пройшов пекло Сєвєродонецька, везе нас у Бахмут чи не єдиною відносно безпечною дорогою. Тут постійно чути вибухи, здається, стріляють із усього виду зброї. Самі ж бої досягли вже житлових кварталів. Ось так звучить місто Бахмут. Вулиця Миру вщент зруйнована російським військом. Артилерійські атаки не припиняються. Що і звідки летить і куди, геть не зрозуміло. А ось там на околиці міста навіть іде стрілковий бій. Ми чуємо кулемети. А це значить, що росіяни намагаються прорватися в місто. Хто контролює квартал за рогом, ми насправді не знаємо. Чи то вже росіяни, чи українські збройні сили. Бої тут за кожен дім.
На крайній бій, який у нас був, там було чотири групи: група вогневої підтримки, дві штурмові групи і група евакуації. І от вони цими штурмовими групами проникають, ну, до туди, докуди проникають. Їм дають годину на штурм, на штурм будівлі. Якщо вони це не завдання не виконують, то вони туди артою працюють і по своїм темпам.
Армійські машини вулицями Бахмута пересуваються на шаленій швидкості, ніби намагаються проскочити між обстрілами. Цьому авто не вдалося. Машина везла поранених з передової і опинилась під вогнем. На розбитому склі краплі крові. Її пасажири не вижили. Побратими загиблих бійців приїхали забрати речі і зняти колеса, бо гума неабияк цінна на фронті, де осколками усіяне все навкруги. Здається, Бахмут перетворюється на місто-привид, і на цих вулицях вже геть немає життя. Та несподівано для нас із побитих будівель де-не-де постійно виринають мирні люди.
Посеред цього жахіття ще й працює крамниця. Добрий день. За дверима крамниці ніби паралельна реальність. Ялинка мерехтить вогнями, дівчата розраховують за товар.
двадцать пять гривен.
Про те, що за вікнами війна, тут нагадують лише холод і спорожнілі полиці.
Яйца, ну, хлеб, понятное дело, уже волонтеры как бы приезжают, помогают. Спички, э, те же самые свечи, ну, как бы и такие, ну, гигиена.
Таких потенційних покупців цієї крамниці у Бахмуті близько семи тисяч. Це ті, хто досі залишається жити у місті, в якому до Великої війни було сімдесят тисяч жителів. Чому не виїжджають, на це питання, здається, не можуть відповісти навіть собі. Як вам вдається витримати оцю всю канонаду? Чи ви звикли, чи як?
Наверное, привыкли уже.
Я у себе вдома. Я буду помогать людям тем, которые тут остались.
У приміщенні неподалік дівчата фасують борошно у пакети по п'ять кілограм. Це волонтерська допомога. Вже завтра тут зберуться черги.
Развозим гуманитарку, помогаем заполнять документы на буржуйки, чтобы люди могли получить, получить дрова, потому что привезти, допустим, той же воды, потому что воды нет, ездим на колодцы, сами набираем воду.
Жителів міста можна побачити чи то на ринку, який працює тут до обіду, чи у пунктах незламності, де роздають гуманітарку. Встигнути її отримати і повернутись додому слід до темна, бо вже по обіді обстріли посилюються не на жарт. Постійно, поки ми спілкуємось чи то з військовими, чи то з жителями Бахмута, не стихає обстріл. Здається, у цьому місті головне вже не просто вижити під цим вогнем, а хоча б не здуріти від голосних канонад. Юлія Кирієнко, Сергій Тричевський, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один.
І про втрати ворога на сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу ось такі. Ще мінус сімсот сімдесят солдатів у ворожій армії. За минулу добу загалом кількість ліквідованих від двадцять четвертого лютого загарбників вже наближається до ста двадцяти тисяч. Список спаленої російської техніки напередодні поповнили три танки, шість панцерників, сім артсистем. Також наші бійці приземлили чотири тактичні безпілотники ворога та спалили сім цистерн із пальним.